Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Набуваємо досвіду з множення і ділення». На початку уроку пропоную пригадати компоненти дії множення. Перший множник, другий множник і добуток. Компоненти дії ділення. Ділене, дільник і частка. Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на 3. Задачі на знаходження добутку і частки. Запишіть в робочому зошиті 1 жовтня класна робота. 1 жовтня класна робота. Так, каліграфічна хвилиночка. Необхідно встановити закономірність. Чи збільшується кожне наступне число, чи зменшується? Збільшується. Я вам зразу даю підказочку, що в записі цієї каліграфічної хвилиночки нам необхідна буде таблиця множення числа 2. Отже, записуємо перше число. 2 помножити на 1 буде 2. 2 помножити на 2 – 4. Через клітиночку записуємо 6. Далі думаємо, яке наступне число буде? 8, 10, 12. Наступне 14, 16, 18 і 20. Так. На початку нашої зустрічі я пропоную вам перевірити для себе, як же ви засвоїли таблицю множення та ділення на 2 і на 4. Запишіть посередині самостійна робота. Самостійна робота. Перед початком послухайте інструкцію. Перед вами записані три стовпчики виразів. Вам необхідно їх записати і обчислити. Після цього посередині записати слово «задача», прочитати уважно задачу, коротку умову записувати не треба. Зразу після слова «задача» пишете слово «розв'язання», розв'язуєте цю задачу, а потім записуєте відповідь. На виконання самостійної роботи надається 10 хвилин.
Отже, дітки, ми сьогодні з вами пригадуємо таблицю множення і ділення на 3. Отже, розгортаємо підручник на сторіночці 24 і усно працюємо з завданням під номером 154. Продовж послідовність. Схоже завдання було вчора на уроці. Беремо по 3 один раз. 3 помножити на 1 дорівнює 3. Беремо по 3 два рази. 3 помножити на 2 буде 6. За наступним малюнком складемо вираз. Беремо по 3. Скільки разів? 3 рази. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Наступний малюночок ми беремо по 3. Скільки разів? 4. 3 помножити на 4 дорівнює. 3 помножити на 2 буде 6, 6 помножити на 2 буде 12. Перевірте, 12 кружечків зображено. І наступне беремо по 3 5 разів. 3 помножити на 5. Якщо 3 помножити на 4 буде 12, то 3 помножити на 5 треба до 12 ще додати один раз 3. А 12 плюс 3 буде 15. Отже, 3 помножити на 5 буде 15. Наступне цікаве завдання з казковим героєм. Триголовий дракон Змій Горинич придбав собі та трьом своїм братам драконам капелюхи. Скільки капелюхів придбав Змій Горинич? І так, ну як ми знаємо з вами, що у Змія Горинича є три голови. Отже, собі він придбав три капелюшки. Я позначу це схематично у вигляді кружечків. Ви нічого в зошиті не пишіть, ми усно працюємо. Це кількість капелюхів, які купив собі Змій Горинич. В завданні сказано, що він ще придбав своїм трьом братам. А у кожного дракона теж по три голови. Значить, ще три капелюшки отримує один брат, три капелюшки отримає другий брат і три капелюшки отримає третій брат.
Повторюється яке число, діти? Число 3. Скільки разів? 4 рази, бо Змій Горинич придбав собі та трьом братам. Це 4. 3 множимо на 4. 3 помножити на 2 буде 6, 6 помножити на 2 буде 12. Отже, скільки капелюхів придбав Змій Горинич? Аж цілих 12 капелюхів. Продовжуємо з вами працювати далі. Попрацюємо з таблицею. Завдання під номером 156. Згадай таблицю множення на 3, які числа пропущені. І так, 1 помножити на 3 буде 3. 2 помножити на 3 буде 6. Наступне число, діти, яке? Число 3. 3 помножити на 3 буде 9. 4 помножити на 3 буде 12. 5 помножити на 3 буде 15, бо це 5 плюс 5 і плюс 5. Так, наскільки треба помножити 3, щоб отримати 18? На 6. Наскільки треба помножити 3, щоб отримати 21? На 7. 8 помножити на 3 буде 24. 9 помножити на 3 буде 27. Яку можна закономірність прослідкувати? Що в другому рядочку, в нижньому рядочку, кожне наступне число збільшується на 3. 3 збільшити на 3 – 6, 6 збільшити на 3 – 9, 9 збільшити на 3 – 12 і так далі. А тепер познайомимося з новою руханкою. Підведіться зі своїх робочих місць, будьте уважними, повторюйте рухи за відео. Повторюйте рухи дуже-дуже-дуже зосереджено. Повторюйте рухи.
Зігнули руки в ліктях. Тепер підняли вгору. А зараз зробимо стріху. І скажем чуфара! Чуфара! Тепер заулюлюкаєм. І ніжками затупаєм. А зараз нахилились. І знову піднялись.
Зігнули руки в ліктях. Хитаємо головою. І знову руки вгору. Заплещемо угорі. А зараз трішки швидше. Повторимо все спочатку, щоб стало веселіше усім на святі нам. Зігнули руки в ліктях. Тепер підняли вгору. А зараз зробимо стріху. І скажем чуфара! Чуфара! Тепер заулюлюкаєм. І ніжками затупаєм. А зараз нахилились. І знову піднялись. Зігнули руки в ліктях. Хитаємо головою. І знову руки вгору. Заплещемо вгорі. Ви все зробили вірно, повторювали дружно і стало веселіше усім на святі нам.
Супер! Молодці! Повертайтеся на свої місця, ми з вами продовжуємо далі. Попрацюємо над задачею під номером 157. Задача під номером 157. У класі 7 дівчат, а хлопців у 3 рази більше. Скільки у класі хлопців? Наскільки їх більше? А скільки дітей разом? Прочитайте задачу кожен для себе. Отже, діти, запишемо посередині слово «задача». Записуємо з великої буковки «задача». І складемо коротку мову до цієї задачі. В задачі розповідається про хлопчиків та дівчат. Дівчаток ми позначимо буквою Д, а хлопчиків позначимо буквосполученням ХЛ, ХЛ. І так, у класі дівчат. Скільки дівчат? 7. Скорочено пишемо дітей, діт. Бо дівчат ми вже написали на початку рядочку. А дівчатка – це ж діти. Що сказано про хлопчиків? У 3 рази більше. Нам відомо, скільки це? Ні, значить ставимо знак питання, кома, у 3 рази більше ставимо значок, ніж дівчат, креслимо під лінійку.
Задача запитується, скільки у класі хлопців, це ось цей знак питання, наскільки їх більше, значить, не розтягуйте, дітки. Ставимо, малюємо таку стрілочку, порівнюємо. З маленької буковки пишемо на, скільки позначаємо знаком питання, більше ставимо знак. Наскільки більше. А скільки дітей разом? Креслимо фігурну дужку, об'єднуємо, скільки і хлопчиків, і дівчаток разом. Невідомо. Допишіть, будь ласка, коротку умову, натисніть на паузу. Так, є. Діти, скажіть, будь ласка, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, наскільки більше хлопчиків або дівчаток? Ні. Що нам треба спочатку знайти? Ми знаємо, що дівчаток 7, а скільки хлопців невідомо. Але сказано, що у 3 рази більше. Чи можемо ми дізнатися, скільки хлопчиків у класі? Так, якою дією, якщо сказано, що у 3 рази більше? Правильно, множенням. Давайте запишемо цю дію. Отже, діти, перша дія. Перша дія. Складемо вираз 7 помножити на 3. Чому ми множимо на 3? Бо сказано у 3 рази більше. 7 помножити на 3 – це 7 плюс 7 плюс 7 дорівнює 21. Відкриваємо дужечку, пишемо дітей. А яких саме дітей? Хлопчиків чи дівчаток? Дівчаток. Хлопчиків. Записуємо через тире хлопчиків. Або можна написати хлопців. Так, щоб довге слово не писати, ми напишемо хлопців.
Так, на одне запитання в задачі ми дали відповідь. Ми знайшли, що хлопців 21. Я собі ось тут легенько напишу. 21. Дивимось тепер на друге запитання. Наскільки їх більше? Мається на увазі, наскільки хлопчиків більше, ніж дівчаток? Ось ця стрілочка. Наскільки більше? Пригадаємо, щоб порівняти, наскільки одне число більше за інше, треба що зробити? Від більшого відняти менше. Більше 21 чи 7? Більше 21. Значить, ми від 21 віднімаємо 7. Обчисліть, скільки буде 21 мінус 7. Дорівнює 14. Відкриваємо дужечку, знову пишемо, кого це дітей. Ставимо рисочку. Пояснюємо, на 14 дітей більше. Так? Хлопчиків мається на увазі. Більше. Так, від більшого числа ми відняли менше. Більше. Крапочка з комою. І третя дія. Це у нас буде головне запитання в задачі. А скільки дітей разом? Ось ця фігурна дужечка. Ми вже з вами знаємо, що дівчаток 7, хлопчиків ми знайшли 21. Якою дією будемо обчислювати? Так, разом шукаємо, скільки їх разом. Необхідно до 7 додати 21 або до 21 додати 7. Дорівнює 28. Відкриваємо дужечку, скорочено записуємо 28 кого? Дітей. Ставимо крапку, закриваємо дужку. Задачу ми розв'язали, отже, так, можемо перейти до відповіді. Запишіть відповідь під диктовку. З великої букви пишемо відповідь, дві крапочки. Задача запитується, а скільки дітей разом? А скільки дітей разом? 28. Отже, пишемо разом 28 дітей. Або можна написати 28 дітей разом. Крапочка.
Наступне завдання, діти, цікаве, з геометричним матеріалом попрацюємо. Завдання під номером 161. Читаю уважно завдання, прослухайте його. У трикутнику АБЦ усі сторони рівні між собою, а його периметр дорівнює 18 см. Побудуй квадрат, сторона якого дорівнює стороні трикутника АБЦ, і зафарбуй його. Заштрихуй 1/3 цього квадрата. Ох, як цікаво! Ну що ж, ми розпочнемо, діти, з того, що я вам поясню, що в математиці є трикутник, у якого всі сторони рівні. Він називається рівносторонній трикутник, тобто довжина кожної з трьох сторін однакова. У трикутнику АБЦ усі сторони рівні між собою, а його периметр дорівнює 18 см. Знаючи периметр, пригадаємо, коли ми знаходили сторону квадрата, на яке число ми ділили? На 4. Чому на 4? Бо у квадрата 4 рівні сторони. Поміркуємо, на яке число необхідно буде поділити периметр, щоб знайти одну сторону трикутника? Правильно, на 3. Давайте запишемо посередині завдання. Так, я цей трикутничок поміщу поки сюди. Пишемо посередині завдання. І так, у трикутнику АБЦ усі сторони рівні між собою, а його периметр дорівнює 18 см. Давайте запишемо, що периметр трикутника дорівнює 18 см. Периметр трикутника дорівнює 18 см. А – це будь-яка сторона, невідомо скільки сантиметрів. А збоку я запишу формулу. Ви не пишіть її в зошиток, подивіться уважно, як знайти сторону трикутника рівностороннього. Треба периметр поділити на кількість сторін, поділити на 3. Отже, 18 сантиметрів поділити на 3 18 сантиметрів поділити на 3 дорівнює. Для того, щоб 18 поділити на 3, нам треба пригадати табличку множення числа 3. На яке число треба помножити 3, щоб результат дорівнював 18? На 6. Отже, 18 сантиметрів поділити на 3 дорівнює 6 сантиметрів. Пояснимо, що це ми знайшли. Пишемо сторона. Сторона трикутника. Сторона трикутника. Я трикутник не буду повністю писати, я позначу ось такою позначкою. Сторона трикутника. Точка. Крапочка. Далі. Побудуй квадрат, сторона якого дорівнює стороні трикутника АБЦ. Чому дорівнює сторона трикутничка АБЦ? 6 см. Беремо в руки простий олівець та лінійку. І під нашим записом креслимо квадрат зі стороною 6 см. Діти, подивіться, це має бути аж 12 клітиночок. Тому, якщо у вас не вміщається, переходьте зразу на нову сторіночку. І так, креслимо з вами квадрат, довжина сторони якого 6 см. 3, 4, 5, 6. Є. 2, 3, 4, 5, 6. 6 і 6. Є. Коли ви накреслите цей квадрат, зафарбуйте його, будь ласка, олівцем будь-якого кольору, тільки не фломастером, тому що буде перезніматися на іншу сторіночку. Зафарбуйте кольоровим олівчиком. Є. А ще, діти, в завданні сказано, що необхідно заштрихувати 1/3 цього квадрату, тобто третю частину. Для того, щоб зафарбувати третю частину, нам треба з вами 6 см поділити на 3. Скільком буде дорівнювати, якщо ми 6 см поділимо на 3?
2 сантиметри. Отже, беремо лінієчку, вимірюємо 2 сантиметри зверху, 2 сантиметри знизу. З'єднуємо ці точки. Раз. Оце, діти, і буде 1 третя, або, як кажуть, третя частина. Беремо лінієчку олівець і гарнесенько, рівненько штрихуємо цю третю частину. Ось таким чином. Натисніть на паузу.